І так, у нас сьогодні 26 жовтня, 16 година 57 хвилин. АБЗ-1 по вулиці 9 травня номер 49, порушуючи розпорядження КМВА за номером 986 від 30.08.24 року, продовжує викиди у повітря попри заборону робити це. Вони робили останні 2,5 доби <clears throat> якесь налагодження та ремонт цієї асфальтобетонної своєї установки, щось під нею, щось зверху і вночі. Але сьогодні зранку, вже 26-го, десь 5 години приблизно, вони почали гамселити оце своє виробництво. Тобто продовжується забруднення повітря міста Києва. Якщо стан за той час, що вони не працювали, стан повітря поліпшився значно, то тепер нас очікує чергове погіршення стану повітря по всьому Києву. Оскільки вітер дме від асфальтобетонного заводу в сторону Нивок, в сторону Оболоні, Хрещатика, Либідської, через ВДНГ на <clears throat> Теремки, Жуляни, то по всьому Києву стан повітря має погіршитися найближчим часом.